І рішення, якщо ми не будемо виконувати постанову суду, то, будь ласка, скажи, хто не хоче виконувати постанову суду? На сьогодні голови немає, я Токарчук Василь Іванович. Почитайте рішення суду. Василь, Василь Іванович, значить, а щодо медицини мене, я програв тільки медицину. Воно ж там постановою, значить, постановою суду.
Да, то опечатка, машинально.
Це не просто, воно вже в касації, ви щоб знали. Якщо ви проти, то побачите, значить, ще касація дасть відповідь. Я думаю, що і там, то, що медицину я не задовольнив мені суд, воно обов'язково в касації пройде. І ми знову повернемося до цього назад. Тому я попрошу, значить, рішення то, яке ви проголосували, повернутися і поставити позачергову сесію.
Ви всі з ним можете познайомитися на сайті районної ради. Ви всі ви можете.
Я роздав, який там сайт. Сайт вже Василь Іванович виправив там. І він вам надрукував оце, то, що роздавали депутатам. Це все, все виправлено помилками. А я вам роздав живе рішення. І тому на сьогоднішній день нас скасований регламент. Регламент ми не можемо далі існувати. І всі ті рішення, які приймаються, значить, вони є недійсні. Ви, не, ви хочете просто не виконувати рішення суду, Василь Іванович?
Шановні, я дякую вам, Володимир.
Я чітко... Почекайте, ще не дякуйте.
Ще не дякую.
Ще зарані, так. Да. Дякувати буде до другому місці, я буду дякувати. Тому я хотів би тільки ще, до, до, я коли вже я другий раз чи третій вийшов на трибуну, за такі, як ви, ви сьогодні на сьогоднішній день ведете сесію, за такі помилки, значить, які ви допускаєте, які ви неправдиву інформацію розходите, просто я хочу виразити недовіру до голови районної ради.
Все, дякую вам. Значить, відповідно, шановні депутати,
Так. І я думаю, що відповідно і мене будуть і самі депутати підтримувати, і я прошу до мене звернутися, я чітко буду записувати, хто хоче виразити недовіру.
я, я, дякую, я дякую всім депутатам, що ви вислухали, але тепер я вам хочу звернути вашу увагу на єдине. Всі депутати районної ради можуть ознайомитися з усіма рішеннями в єдиному державному реєстрі судових рішень України.
Я живий роздав вже. Що ви ще хочете?
Я ще раз кажу, в єдиному державному реєстрі судових рішень України. Справа номер сто сорок чотири, дроб вісімнадцять, дроб вісімдесят три, дроб п'ятнадцять А, де зазначено, що до відповідно до постанови Теплицького районного суду Вінницької області від тридцять першого березня в задоволенні позову Токарчука Володимира Мефодійовича відмовлено.
Вінницький апеляційний адміністративний суд змінив постанову суду першої інстанції лише в мотивувальній частині.
Провулок
Мотивувальну частину виклав в іншому аспекті. В цілому рішення залишилося.
Шановні депутати, постанова суду, подивіться, здесь, задовольнити мені частково, мені не задовольнили медицину. На сьогоднішній день у нас немає ні голови, який самозванець, є Токарчук Василь Іванович. Тим більше я принесу на слідчу на сесію з паспортом і займу ваше місце. Паспортом Токарчук Василь Іванович. Ну про що ви говорите? На що ви заводите в обман? Ви обману заводите, значить, і роздаєте бумажки і пишете. Для чого? Ви програли суд. Треба було суддями рішити проблеми, і було б Романюк Василь Іванович, а так став Токарчук Василь Іванович. Чому ви не рішали?
Почитай, почитай.
А ви тільки рішали з народним депутатом.
Володимир Михайлович, е,
Да, які вас підтримують і сюди не приїжджають і розвалюють медицину, які хочуть район наче розвалити. Оце за цим треба дивитися. І ви, напевно, як послані з цими. Я хотів би їм задати той питання.
Володимир Михайлович, я дякую, Володимир Михайлович. Я, я, я би, я би, все.
Я дякую, продовжуємо сесію. Вносю пропозицію, значить, всі хай будуть присутні, хто бажає, так само і Віктор хай буде присутній. Ну, щодо зйомки, я не хотів, не ходив, хай не знімає. Я не хотів, не ходив, хай не знімає. Я не хотів, не ходив, хай не знімає. Я не хотів, не ходив, хай не знімає.
Ось ми їдемо зараз в ес ем те Теплик, Вінницька область, по вулиці Мічуріна, де живе депутат Теплицької районної ради, колишній депутат Вінницької обласної ради Токарчук Володимир Мефодійович. Патріот України, як він стверджує, підприємець, який допомагає всім. Але цікаво, чому цей патріот навіть біля себе не зробив дороги. Ось ми зараз хочемо показати ні собі, ні людям. Оце так приватний підприємець, нинішній депутат Теплицької районної ради. А от зараз ми покажемо його будиночок, його подвір'я. Ось це депутат тут проживає, пан Токарчук. І поїдемо по цій вулиці далі, подивимося, що тут. Яма на ямі. Але бити себе на трибуні в груди і розказувати, що я патріот, я роблю для людей, то хочу запитати пана Токарчука, що ж ви зробили, шановний пан, по своїй вулиці, коли яма на ямі, по коліна, люди не можуть пройти, тротуар відсутній, дорога відсутня. І ви розповідаєте іншим людям, що ви будете щось для когось робити. Це брехня сама настояща. Ось ми далі їдемо по цій вулиці. Як тут, як тут бути, дивіться, що тут робиться. Тут проїхати на першій передачі, от бачите, камера дрожить, тут не можна проїхати, тому що дорога побита. Дякуємо вам, пане Токарчук, за вашу благодійність.